Шановні водії, будь ласка, залишайтеся на своїх місцях. Чекаємо проходу колони. Повторюю, чекаємо проходу колони.
Я на такой малометражный не езжу. Олег, улыбнись.
У нас є мотоклуб «Сталевий дракон», який підтримав акцію. Акція ця заключається в слідуючому. Ми вважаємо, що Україна єдина. Ми взяли прапор, який, починаючи з Ужгороду, підписують мери всіх міст, які ми проходимо. Цей прапор ми передаємо на границі областей. Однак команда мотоциклістів передає іншій.
Деякі мотоциклісти проходять цей маршрут, але, на жаль, нема такої змоги всією колоною проїхати. Тому частково мотоциклісти приєднуються до нас в кожному місті і ведуть нас по місту, по своїй області. Частково мотоциклісти їдуть з Ужгорода до Криму.
Багато житомирян, це дуже приємно. Крим – це Україна, і цей пробіг це підтверджує. Ми хочемо об'єднати Україну, і я ставлю свій підпис від імені Житомира на цьому прапорі для того, щоб всі розуміли, що нас не можна ділити там схід, захід. В нас є єдина країна Україна, і це дуже важливо. І хлопці це от цим пробігом об'єднують Україну. Дякую їм за це.
Тут мало випадкових людей. Багато років ми підтримуємо байкерський рух, і тому всі, хто сьогодні зібрався, ще раз засвідчили свою повагу до України, до її єдності. Крим – це Україна, і тому ми разом. Слава Україні!